Твоє.
Бодики Hanes, такі ідуть легесенькі на довгий рукавчик, дванадцять вісімнадцять з капюшончиком. Актуально прикрити дитинку як від сонечка, так і від легесенького вітерця. Ось такий комплектик іде на дванадцять вісімнадцять.
Ти мені написала, от падлюка. Як в тебе там
дванадцять вісімнадцять такий набір.
І оці тільки перший стелаж і написала.
Такий йде на нуль шість.
Що бачиш, дивись, то не обов'язково це, але якщо ти бачиш, умовно, що це носочки, лот сто шістдесят п'ять.
Такий комплектик іде на нуль шість.
А якщо ти то лот сто п'ятдесят один.
Також такий легесенький.
Бачиш,
нуль шість.
ти пішла, якщо просто, якщо ти розумієш, що це, то можеш не питати.
Штанішки. Три одинички в упаковочці шістнадцять дванадцять. Слюнявчики. Такий ж самий комплектик нуль шість, який був на відео. Це такий ж самий з капюшончиком шість дванадцять. Також іде на довгий рукавчик. шість дванадцять. Також з капюшончиком. вісімнадцять двадцять чотири. Тут ідуть кофточки. Такий набір легесеньких кофточок на довгий рукавчик. Також такі легесенькі, зручні. нуль шість з капюшончиком. шість дванадцять з капюшончиком. Такі на коротенький рукавчик нуль шість. З коротеньким рукавчиком шість дванадцять вісімнадцять. Такі легесенькі чоловічки, які були на відео нуль шість.